Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи! Того часу Ісус і його учні були в дорозі. І коли вони йшли, один сказав йому: «Я піду за тобою, куди тільки ти підеш». Та Ісус відповів йому: «Лисиці мають нори, а птахи небесні – гнізда. Син же людський не має де й голови прихилити». До іншого він промовив: «Іди за мною». А той відповів: «Господи, дозволь мені спочатку піти і поховати свого батька». Та він сказав йому: «Залиши мертвим ховати своїх мерців, а ти йди та сповіщай царство Боже». А інший сказав: «Я піду за тобою, Господи, але спочатку дозволь мені попрощатися з домашніми». Ісус же відповів йому: «Жодний з тих, хто поклав руку на плуг і осирає, і озирається назад, не годиться для Божого царства». Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні з вами чуємо опис. Опис, коли люди, які намагаються йти за Ісусом, апостоли, намагаються дещо попідносити свої ставки. Ситуація трошки подібна до тієї, коли, гордо піднявши голову, розправивши плечі, Петро сказав: «Господи, навіть якщо всі від Тебе відступляться, я від Тебе не відійду». Ну, Ісус йому сказав, що ще півень тричі не проспіває, як ти мене зречешся. Ну і пам'ятаємо, що так воно і було. І тут чуємо трішки подібно. Е, звертається до нього: «Я піду за тобою, куди тільки ти підеш». Ну і тут Ісус немов би намагається його переконати в зворотньому, в тому, що е, якби не варто тобі йти за мною, але, звісно, це не так. Ісус хоче пояснити, що його чекає, що буде, якщо Він це зробить. Дивіться, що Ісус не намагається скористатися цим юнацьким ентузіазмом, максималізмом. Він намагається максимально пояснити: слухай, ти зробиш вибір, але за цим вибором будуть ось такі і такі наслідки. Ти готовий до цього?
Ти готовий взяти на себе цю відповідальність? Дивіться, наскільки Ісус відрізняється від якихось інших технологій, які нам намагаються щось продати, від продавців, від політиків, від якихось ідеологів. Ісус пропонує, але каже, що ось тебе чекає це і це, ти готовий, тобі воно потрібно. Він не хоче просто закликати, він не хоче просто набрати максимально велику кількість своїх послідовників, але хоче, щоб кожен розумів, що його чекає. І тут з кожним з сьогоднішніх людей, з якими він розмовляє, він дискутує. Одному відповідає про те, що навіть лисиці мають нори. Ну і так, справді, тварини, особливо, якщо ми можемо побачити зараз з вами, ну, якщо не бачили наживо, то можемо побачити якісь відео, як там, наприклад, не знаю, якісь лисиці, ті самі згадані, чи вовки, вовчиця вовченят годує десь в якомусь такому лігвищі, випропала щось там в землі для того, щоб там ну, їм на голову банально не капало і вітер не обдував, було якось трошки тепліше. Тобто в тварин навіть це є. А Ісус, як ми знаємо, Він ходив, то там був, то там був. І апостоли за ним ходили, і апостоли пізніше не мали того свого майна. Далі знову е- відповідає чоловік, що «Господи, дозволь мені спочатку піти і поховати свого батька». Тут з цим батьком, я думаю, що більшість тих, хто зараз дивиться цю проповідь, дуже добре знають, про що йдеться, але ну, раптом хтось би забувся і не знав, то варто пригадати, що мова не про те, що батько помер, а Ісус його не пух-, не пускає піти і поховати. Мова про те, що спершу я піду і поховаю свого батька, це означає, що дочекаюся, поки батько там доживе до старих літ, помре, тоді я його поховаю, а тоді я піду за тобою. Ну і Ісус йому відповідає, залиши мертвим ховати своїх мерців. Звучить дуже жорстоко, дуже страшно. Ну, але тут мусимо зрозуміти. Далі, я піду за тобою, Господи, але спочатку дозволь мені попрощатися з домашніми. Ну і коли ми читаємо з вами Святе Писання, то ми знаємо навіть, що Ісус забороняв навіть вітатися в дорозі. Ну і тут теж таке здивування. Ну як так, йдеш з людиною, ну хіба ти як скажеш там добрий день чи по їхньому шалом, то кусок від тебе відпаде, чи як? В чому проблема взагалі? Ні, малося на увазі, що о, е, скільки літ, скільки зим, як ти, що ти, розказуй, як там родичі, а як там двоюрідна тітка двоюрідного е, дядька, і, і що там родичі, а сусіди їхні як. Ну і отак люди постояли, привіталися, і півдня вже минуло, в принципі, вже, вже й немає чогось. І тепер, дорогі братчики і сестрички, як це може слово сьогодні до нас з вами відноситися? Напряму. Напряму. Чи кожен з цих діалогів, він показує щось своє?
Ісус показує е, цими діалогами, якими немов би намагається відсунути тих, хто ще коливається, тих, хто ще нерішучий, тих, хто ще от якби не знає, і, і йти йому за Ісусом, і не йти. Він каже, мусиш зробити цей, зробити цей крок. Дивіться, в чому пастка всіх тих, про кого сьогодні йде мова? Вони думають, що от якби вони зроблять це, але одночасно залишать старе. Вони підуть за Ісусом, але трішки пізніше. Але річ у тім, що це пастка. Це пастка, якби така логічна. Ми думаємо, що ми можемо все охопити. Ми не можемо все охопити. Ані своїми руками не можемо всього взяти. Пам'ятаєте якось цей сюжет в «Сам дома», коли головний персонаж, цей хлопчик, ніс пакети з супермаркета перший раз в житті пішов на покупки, зробив. Ну і він йде, йде, йде по дорозі, і ті пакети не витримують і прориваються, так? <laughs> І мусив якось то збирати. Так? То людина не може охопити ані майна якогось всього своїми руками, ані своєю увагою всього не може охопити. І в своїх рішеннях також не може всього охопити, не може охопити речей, які взаємозаперечуються. Тобто я буду з Богом, але залишуся з якимось гріхом. Я буду з якоюсь людиною, а одночасно ще буду з якоюсь людиною, хоча, ну, наприклад, в випадку, там, не знаю, подружжя чи якихось, якихось інших відносин, ці речі е, не поєднувані, абсолютно потрібно вибрати або те, або те. І подивіться, що ми намагаємося схопити і те, і те, і те, і те, а на все сил не вистачає. Недостатньо. Не може людина вибрати і те, і те, і те, і те. Мусить щось залишити збоку. Чому? Бо не донесеш. Бо пакет порветься. Добре, ти витримаєш. Руки не витримають. <laughs> Воно впаде, воно поб'ється, зіпсується. Особливо, якщо це якийсь там, не знаю, крихкий предмет, якийсь крихкий продукт, там, не знаю, яйця, наприклад, хтось купив, все, ну, впаде, вже не піднімеш. Ну, це, це найхліб, що можна, ну, якщо він ще там в упаковці, то нічого йому не буде, умовно кажучи, так, ну, яйця поб'ються, все, не буде яєць. Все. І дивіться, річ у тім, що ми з вами зараз живемо в таку епоху, в такий час, тоді, коли людина намагається бути багатофункціональною. Якби, вже не раз цей приклад наводив, але люди йдуть по вулиці, то, як правило, те, що вони йдуть, вони поєднують ще з якоюсь дією. Тобто або слухають музику, або розмовляють по телефону з кимось. Інколи йде якась людина, там тих навушників не видно і не ясно, до кого вона звертається, чи то до якогось перехожого, чи то до якоїсь людини в транспорті, чи то просто собі по телефону розмовляє на весь голос в тому транспорті. Так? Тобто людина в один момент намагається зробити кілька речей. І йде, і спілкується, і розмовляє, і, не знаю, там розважається, щось там слухає. Зрозуміло, що час дуже швидкий, зрозуміло, що час потрібно використовувати раціонально, зрозуміло, що якби в цьому само по собі поганого нічого немає. Але тут підкрадається така спокуса, що все наше життя ми можемо поєднати і те, і те, і того кусочок, і того кусочок. Але деякі речі потрібно залишити. Просто потрібно залишити. От дивіться, небезпека поєднування ось і того, і того, і того може призвести до того, що ми хочемо поєднати непоєднуване. І тут є велика біда. І навіть якщо ми дивимося на своє життя, навіть якщо ми дивимося на сучасну цивілізацію, яка є надзвичайно розгубленою і загубленою, забулося, де добре, де погане, що робити, а що залишити, де тягнутися до Бога, а де є гріх. І навіть страшно про це думати, страшно навіть припустити цю думку, але я мушу її висловити, що нам з вами серед війни, можливо, є навіть якась благодать. В чому? Та в тому, що ми чітко розуміємо, де добре, де погано. Ми чітко розуміємо, що не може бути і вашим, і нашим. Ми розуміємо, що має бути так-так і ні-ні. Чому? Та тому, що ну немає коли роздумувати. Немає коли казати, не все так однозначно. Немає коли притягувати за вуха і казати, ні, ну це якби колись було гріх, а зараз це не гріх. Сьогодні час на однозначність. Чому? Бо час короткий. Бо людина розуміє, що ти всього не встигнеш. Ти маєш зробити тільки найважливіше. Бо завтра може вже не бути, просто-напросто. Ісус сьогодні спілкується з своїми послідовниками, спілкується, можна сказати, дуже різко, дуже навіть грубо, намагається якби їх відсунути на сторону, але з іншої сторони, слухайте, він спілкується дуже по-чесному. Можливо, ви дивилися рівнесенько тиждень тому трансляцію, і небагато людей дивилося. Ми їздили в Городок, робили трансляцію, там був симпозіум, присвячений двадцятип'ятиліттю відкриття Інституту богословських наук в Городку. І е, там були різні спілкування, різних спеціалізацій, була також спеціалізація журналістики. І е, брала там участь в тій дискусії наша колишня студентка. Я не знав, що вона скаже. А вона зацитувала мої слова стосовно журналістики.
І ті слова були сказані, я не знаю, там у дві тисячі восьмому, десятому році, я не знаю, якому точно, давно вже. Але вона їх запам'ятала. Про те, що я сказав, що журналістика – це дуже важкий хліб і дуже скромний хліб, про те, що ви будете багато працювати, а вас ніхто не буде любити. Ну, ці речі розуміють, про що йдеться, про що мова, розуміють журналісти. Так що тут якби мова саме про журналістів, але я тут особисто скажу вам, що ну, я втішився, що вона мене процитувала, але я втішився, що вона запам'ятала саме ці слова. Того, що я особисто не намагався якось обманути своїх студентів і сказати, що слухайте, ви підете в цю професію, ви там будете заробляти величезні гроші, бо це неправда. І я їм чесно про це казав. Ну і принаймні, принаймні мене це тішить, що вони знали, що їх чекає. Хтось пішов в професію, хтось ні. Дорогі брати і сестри, наш час дуже короткий і дуже обмежений. Нехай Господь нам благословить, щоб ми вміли чесно дивитися на своє життя і не поєднувати непоєднуване. Якщо вибираємо Бога, то вибираємо Бога. Амінь.